Вітаю, друзі! Сьогодні у нас електричний Smart Fortwo чотириста п'ятдесят три кузов, версія E Q. дванадцятий місяць, дві тисячі дев'ятнадцятий рік виробництва. Привезений з Німеччини, місто Берлін, у офіційного дилера Mercedes-Benz. В дуже гарному стані, на високій комплектації. Гарантія до двадцять сьомого дванадцятого місяця. По опціям: задні диски сімнадцятого діаметру двісті п'ять на сорок, передні шістнадцятого сто вісімдесят п'ять на п'ятдесят. Оригінальні секретки, ковпачки, лед ліхтарі, задня накладка з дифузором Brabus, камера заднього огляду, панорамний дах, передні туманки, радар, система екстреного гальмування та автоматична рекуперація, денні ходові вогні, лед, стрічка, замочок на, на капоті, так само опція, корпуси в колір капсули Tridion, корпус, на корпуси дзеркала, слайдери, заднє скло тоноване в Німеччині, підігріви дзеркал, електрорегулювання, автоматичні дотяжки, ну, два режими, килимки Brabus, літні, так само ексклюзивні сидіння з перфорацією, підігріви сидіння водія та пасажира, регулювання по вертикалі, додатково така ось подушечка, накладки на педалі, датчики світла та дощу, кермо шкіряне, ось такі от ниточки, і тут так само ексклюзивні торпеду, так само йде комбіноване зі шкірою, з екошкірою.
Навігація. Україна, вся Європа. Показую, як працює камера заднього огляду. Динамічні полоси. Шкіряна ручка Brabus та ручник гальмівний. Бардачок із замочком. Парасолька це моя. Хромовані ручки опціонально. Кріплення зліва та справа для окулярів та повна підсвітка для, окремо для водія і пасажира та, та на три ділення. Кліматична автоматична система, клімат-контроль, повне управління на кермі, управління бортовим комп'ютером, мультимедіа, гучний зв'язок. Е, така функція цікава є Limited, можна виставляти там сімдесят кілометрів або шістдесят, і вона вище не буде їхати цієї швидкості. Тільки після кікдауну вона їде далі, але вона про це сигналізує машина. В дуже гарному стані, салон, два оригінальних ключі, так само опціональні. Це другий. Підлокітник оригінальний, так само управління ю ес бі-шка є та ес ді-карта, навігація. Зараз покажу панорамний дах. З, з шторкою він іде. Ось такий світлофор. Дуже, дуже круто дивитися світлофор. Шторка оригінальна ролетна. Зарядки, чохол та кабель для комерційної зарядочки, кришечка багажника теж опціональна є, повна документація, секретки, аптечка, ну тобто повний пакет автомобіліста. Все оригінал з кодами Mercedes-Benz, так само смарт, новенька. Тут комплект, тут сервісна книжечка, там ще є диск, не знаю, хто їм користується ще, але він є.
Тобто по машині взагалі немає питань, сіли та поїхали. Щойно пройдено сертифікацію. Можна їхати, переоформлювати в будь-який день і час, крім е, неділі та понеділка. Чекаємо на вас. Наші контакти і веб-сайт. Всім гарного дня.